Шалений азарт, ставки ціною життя, просто скажені емоції та вирази обличчя, а головне – гра, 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 одержимість грою та егоїзм. Забудьте все, що вам розповідали раніше. В командному спорті, такому як футбол, всі, крім того, хто забиває, насправді це актори другого плану. І лише нападаючий є справжнім, центральним персонажем оповіді. І лише бажаючи власної перемоги, будучи жадним до голів і справжнім егоїстом, ти зможеш стати найкращим у світі. Саме таку шалену історію нам розповідає манга «Синя тюрма», яку ми сьогодні і оглянемо. Тож вмощуйтесь на ваших диванах, діставайте протеїнові батончики, ставте вподобайки і помчали до перемоги. Почнемо, як завжди, здалеку та розповімо декілька слів про авторів Blue Lock та історію його створення. У «Синьої в'язниці» є аж двоє авторів, а точніше один сценарист, якого також називають Генсакуша, та один художник, тобто мангака. Це, відповідно, Мунеюкі Канешіро та Юске Номура. В обох був доволі успішний попередній досвід роботи в індустрії, але беззаперечно Blue Lock став проривом для них. Канешіро-сан, той, що відповідальний за сценарій, в індустрії розваг ще зі школи. Колись він був учасником гурту Darts і часто виступав у різних шоу на телебаченні, зокрема на Fuji ті ві. Однак молодий Мунеюкі зовсім не збирався пов'язувати своє життя з музичною творчістю, тому що з дитинства мріяв про кар'єру мангаки. Тому одразу після школи він поступив до Кіотського університету Сейка, який славиться своїми манга та аніме спеціальностями. Ще в універі Канешіро-сан дебютує з ваншотом, який отримує відзнаку від Weekly Shonen Magazine як найкращий новачок. Це не залишилось непоміченим, і вже по завершенню вузу хлопчина отримує пропозицію від видавництва Kodansha та переїжджає до Токіо, де одразу ж дебютує у ролі автора сценарію до манги As the Gods Will. Серія швидко отримує live-action адаптацію та популярність. Сумарно історія отримує двадцять шість томів, і я певен, багато хто з вас її читав або хоча б чув про неї. Після цього кар'єра Канешіро-сана несеться, він випускає ще декілька доволі успішних і не дуже робіт, аж ось у дві тисячі вісімнадцятому виходить Blue Lock. Але ми дещо поспішили, давайте відмотаємо трішечки назад і розповімо вам про мангаку Юске Номуру. Молодий мангака дебютує в дві тисячі тринадцятому з ваншотом «Імператор пісків», але вже зовсім скоро береться за повноцінну серію Долі Кіл Кіл, де виступає лише художником. Історія протрималась солідних одинадцять томів. Уже тут можна відмітити стиль пана Номури і любов до частенько гіпертрофованих виразів облич, які викручують певну емоцію на максимум. Тож як доля звела Номуру та Канешіро? А справа в тому, що Номура-сан також працював асистентом у Хаджіме Ісаями, автора «Атаки титанів». Так, так, якщо ви читали «Атаку», то скіл пана Номури теж бачили, хоч і не знали про це. Так от, історія замовчує, на якому пиві після важкого робочого дня пересіклись молодий мангака Номура та вже доволі досвідчений сценарист Канешіро, але знайомство завелось, і коли Канешіро, який дуже любить футбол, вирішив створити про це мангу, то вибір пав саме на Номуру. До речі, сам Канешіро дуже смішно пояснив цей вибір. Виявляється, він шукав художника, який добре вміє малювати персонажів, які Стоять на землі. Так-так. В тайтлі, де левова частка кадрів – це ноги, дріблінг, ривки, удари, паси та інше, вміти добре малювати ноги і те, як вони взаємодіють з землею, це справді критична потреба. Номура не одразу пристав на пропозицію, оскільки він нічого не тямить у футболі. Але потім він побачив сторіборди з персонажем Джінпачі Его, а також головного героя, і ці дивні персонажі зацікавили мангаку. А ще Канешіро-сан попросив малювати цю історію не як спортивну, а як бетл-мангу. Після чого Номура подумав, що він таки зможе справитись з цим тайтлом, і, забігаючи наперед, скажу, що він не прогадав. Ось таким чином зійшлись зорі на небосхилі, і після успішного пітчу Коданші тайтл отримав зелене світло. Фух, тепер, любі друзі, які пережили цей екскурс в історію і додивились аж сюди, я нарешті перейду до огляду самої синьої тюрми. Отже, сюжет. Три сотні найкращих молодих нападників до вісімнадцяти років з усієї Японії збираються разом в одному місці, і через серію ігор на виживання один з них має стати найкращим футболістом світу і забезпечити Японії перемогу на чемпіонаті світу. Однак всі, хто програє і вибуде з Блу Локу, можуть забути про будь-яку футбольну кар'єру у національній збірній. Звучить шалено? Так і є. За головного героя у нас Йоїчі Ісагі, який щойно програв відбір на національні змагання, тому що у вирішальний момент, замість того, щоб ризикнути і вдарити самому, він віддав пас товаришу по команді, який промазав. Ісагі розуміє, що його дитячій мрії про те, щоб опинитись на чемпіонаті світу та завоювати кубок, прийшов гаплик. Аж тут він отримує запрошення від Японської асоціації футболу. Прийшовши за вказаною адресою, він опиняється в кімнаті, повній молодих нападників, його ровесників, в той час, як на сцені з шаленою промовою виступає Гінпачі Его. Він обіцяє, що один з трьохсот стане новим найкращим футболістом, а найняли його для того, щоб забезпечити перемогу Японії на чемпіонаті світу. Покиньте свої команди, покиньте своє життя і прийміть участь у грі на виживання. Ви або станете величним, або вам назавжди закриють вхід в національну збірну. Юнаків відправляють у тренувальний табір Blue Lock, де вони, проходячи найрізноманітніші випробування та тренування, будуть потроху ставати все більш егоїстичнішими, а отже і кращими нападниками. І саме так індивідуалізм та егоїзм, на думку Его, робить нападника справді великим. Уже в першому раунді всіх ділять на групи по дванадцять, але в наступний раунд пройде тільки одинадцятеро. В простій грі вишибали, останній, хто доторкнеться м'яча, поїде додому. Емоції від перемоги в битві на виживання, загадки та осяяння, які трапляються з персонажами, і дуже жвавий темп оповіді, який ніде не провисає, створює бажання гортати сторінки чим швидше. Я не скажу, що сюжет ідеальний, ба більше, якщо ви розбираєтесь у футболі, то будете активно не погоджуватись з тим, що говорить нам манга. Але від цього її не стає менш цікаво читати. З сюжетом розібрались, що там по малюнку?
Якщо коротко, то все дуже добре. Мангака чудово передає динаміку руху футболістів, справжня родзинка малюнку – це робота з виразом облич. В епічний, драматичний, пафосний чи інший важливий момент кожна риса обличчя максимально гіперболізується, і ми отримуємо те, що запам'ятовується, і те, що справді доносить сюжетну важливість сцени. Майже кожна визначна промова Его не була б і на десяту частину настільки переконливою, якби не емоції та жар, якими він зазвичай викладає дуже лаконічні факти, цитати та пояснення. Кожен момент прозріння Ісагі супроводжується просто шаленим і промовистим виразом. Я погоджусь, мангака не винайшов тут нічого нового, таке робили і до нього, але вкупі з динамічним сюжетом та поворотами такий стиль додає бурю емоцій та заставляє вас перевернути наступну сторінку. І тут би поговорити про українське видання та його якість, однак, як ви і без мене знаєте, Blue Lock українською навіть не анонсований. Був дотепер. Шановні вболівальники і вболівальниці, з шаленим азартом та фонтаном радісних емоцій радий анонсувати для вас видання Blue Lock українською від нашої ідеї. На вас очікує двісті вісім сторінок у м'якій оправі за перекладом Миколи Побережника. Ціна на передзамовленні сто шістдесят гривень, після двісті. Примірник варто очікувати в наявності орієнтовно в кінці серпня, на початку вересня. Серія налічує двадцять п'ять томів та знаходиться в онгоїнгу. Також маємо спін-офф Blue Lock Episode Nagi, якого вийшло уже два томи. Тайтл має шикарну аніме-адаптацію, яку при нагоді також раджу. Щодо назви, то на момент запису цього відео видавець все ще сумнівається, що обрати – синю тюрму чи синю в'язницю. А я взагалі пропонував синій табір. Однак, перейшовши за посиланням в описі, ви точно дізнаєтесь, який варіант обрав видавець. Як на мене, що в'язниця, що тюрма однаково хороші варіанти. І що б там у майбутньому не вийшло, треба брати. А взагалі, насправді, Blue Lock – це деконструкція класичних тропів спортивних аніме. На самому початку шкільна команда головного героя Ісагі програє відбір на національні змагання. Зазвичай це був би десь кінець арки посередині типової спортивної манги. Ми би вже добре знали всіх героїв та їх історії, як це останній шанс для третьокласників і чому для одного з них це ледь не питання життя та смерті. Але команда би вивчила цей урок і вже наступного разу стала би кращою в усій Японії. А головний герой отримав би виклик до національної збірної. Все завдяки силі дружби, постійним старанням і тренуванням, а також командній хімії і силі сценарного кліше. Не пойміть мене невірно, за цим всім дуже цікаво спостерігати. У нас є слемданк, баскетбол Куроко і, наприклад, волейбол, які вилизали цю формулу і довели її до ідеалу. І це справді дуже круті тайтли, які несуть мотивацію, азарт і захват. Але ми це вже бачили не раз. Що ж робить Blue Lock? Він пропонує взяти цю ж формулу, поламати її через коліно і деконструювати її повністю.
Викрутивши ідею командного спорту майже до зворотнього, до егоїстичної думки, що насправді на полі все вирішують конкретні люди. Якщо ти Кіліан Мбаппе, то ти можеш зробити хет-трик у фіналі чемпіонату світу, але твоя команда все рівно програє, тому що Месі заб'є більше. Не те, щоб хтось з двох згаданих зміг би це зробити, якби не мав підтримки своїх товаришів. Але я і не думаю, що Blue Lock говорить нам до кінця всю правду про себе. Чи філософія Гінпачі Его насправді про індивідуалізм? Попри те, як нас тайтл старанно в цьому запевняє, я маю деякі сумніви щодо цього. Але це вже територія спойлерів та теорій, тому туди я залазити в цьому відео не буду. Просто хочу зазначити, що, на мою думку, сови не те, чим здаються. І першопочатковий посил про індивідуалізм у футболі, який багатьом фанам може здатись недостовірним, насправді може призвести до цікавих наслідків та висновків. Адже одна з ключових рис деконструкції – це щира любов до жанру і оригіналу, і підтримка його цінностей. Просто спосіб показати ці цінності автор обирає більш обхідний та цікавий. Ну і на сам кінець не можу не розповісти вам ще дві цікавих історії. По-перше, автори поділилися прототипами для натхнення, тож тримайте. Ісагі у нас це Філіппо Індзагі. Ага, ага, той, який Шевою Лігу чемпіонів брав. Якщо ви настільки ж старий, як і я, і пам'ятаєте Піппо на полі, то він Ісагі. Це буквально його клон, без особливих фізичних навиків, з кошмарною грою на другому поверсі, без дріблінгу, але з неймовірним футбольним інтелектом і вмінням опинитись в правильному місці в правильний час. Бачеро, кращий друг Ісагі у Блу Лоці, мав прототипом Рональдінью. Бразилець вічно посміхався, отримував щире задоволення від футболу, а його дриблінг та фінти – це, мабуть, найкраще у футболі з того, що я бачив. Бароу – це зненацька Балотеллі. Попри всю свою м-м, життєву недолугість, це футбольна машина, з якою мало хто може зрівнятись. Звісно, кар'єру своїм характером Балотеллі собі сильно підпсував. Але зате ви тепер знаєте, в кого вдався Бароу характером. Чігірі надихався відносно маловідомим футболістом Рйо Міяйчі, який відомий, крім того, що трохи пограв за Арсенал та інші британські клуби, саме тим, що його все життя переслідували травми. І своєю швидкістю, так. А другу історію давні глядачі каналу вже чули в новиняшках, але зовсім коротко повторюсь. Збірна Японії, яка на минулому чемпіонаті світу навела багато шуму і по ходу турніру перемогла Німеччину та Іспанію, виступала у формі, дизайн якої допоміг розробити Юске Номура. Отже, підсумок. Які сильні сторони манги Blue Lock? Темп, малюнок, сюжетні повороти, спорт намальований наче битва, але при цьому все ще без телепортації та надсил. Разом з тим, автор дуже детально аргументує свої ідеї, наводить багато статистики та подає футбол під новим кутом, про який ви раніше, скоріш за все, не здогадувались. Які мінуси? Якщо ви фан футболу і з дитинства в ньому розбираєтесь, то ці ідеї можуть видатись вам абсурдними та відштовхнути вас. В такому разі раджу читати тайтл саме як Battle Shonen. Моя оцінка синьої тюрми дев'ять м'ячів з десяти. Все ж деякі моменти відчувались нереалістичними, навіть якщо прийняти усі умовності світу, тому не десятка. А окрім того, мої враження про історію покращувались з кожним прочитаним томом. І можу сказати, що з певного моменту відірватись від Blue Lock практично неможливо. Він стає справжньою залежністю.
Фух. Ви собі не уявляєте, як важко було тримати при собі всі ці секрети ліцензій. Радий, що нарешті виговорився. А як вам анонс? Пишіть в коментарях, цікаво почитати. Також напишіть, яку ще спортивну мангу ви б хотіли побачити. Я ось не відмовився би від Слемданка. Ну а на цьому все. Традиційно просимо вас поставити вподобайку, вдарити у дзвін та, якщо ваша ласка, підтримати нас гривнею на Buy Me a Coffee. До речі, я б на вашому місці слідкував за каналом і наступного тижня, бо ми ще маємо що розповісти. Цілую в носика, няу-няу. Пані Тоф втомилась після важкої роботи над оглядом, тож тепер чилить на ліжечку.